Збільшення кількості послуг та самого їх переліку – це не єдині досягнення олександрійського ЦНАПу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Одним із пріоритетів у роботі центру була і залишається безбар'єрність, зауважила Світлана Яременко під час звітньої зустрічі з журналістами.
дві тисячі двадцять п'ятий рік було передбачено як рік створення умов безбар'єрного доступу до Центру надання адміністративних послуг. Тому перше, що ми зробили, це почали роботу над проєктно-кошторисною документацією щодо доступності до приміщення ЦНАП з центральної частини міста. Ми розробили проєктно-кошторисну документацію, в липні отримали висновок позитивний і подалися на програму «Є відновлення» Міністерства регіонального розвитку у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. В грудні нашу заявку було розглянуто і отримали ми позитивний висновок щодо фінансування нашого проєкту з державного бюджету у розмірі сімдесят сім відсотків за умови співфінансування двадцять три відсотки з місцевого бюджету. На цей рік було заплановано коштів у сумі один і шість мільйонів для співфінансування даного проєкту. Загальна вартість проєкту складає сім мільйонів.
Очільниця ЦНАПу перерахувала, які оновлення відбулися задля зручності відвідування установи людьми з інвалідністю.
В дві тисячі двадцять п'ятому році ми додали датчик на фасад приміщення міської ради, який відбиває звуковим сигналом на мобільному пристрої до, шлях до Центру надання адміністративних послуг. Це для осіб з вадами зору. В самому приміщенні Центру надання адміністративних послуг ми встановили поручні оновлені, які дали можливість людям також мати доступ до ЦНАПу, це поручні на праве і на ліве крило. Ми встановили розкладний пандус на праве крило, де в нас розміщений адмінсервіс ветерани, там також туди треба створити умови по безбар'єрності в першу чергу. Тому всі ці умови в минулому році ми виконали. Те, що було зроблено до цього, ми вже декларували, що кожного року ми створювали умови по безбар'єрності, це шрифт Брайля, це є доступ до нашого сайту, відповідно програма встановлена, яка давала можливість людям з вадами зору бачити, мати можливість користуватися нашим сайтом, а також є інформа-, є відповідна програма, яка встановлена, дає можливість проговорювати, що саме відбувається на екрані.
Доступність – це і про виїзні прийоми для обслуговування маломобільних людей вдома з використанням мобільного кейсу. Також інформаційні зустрічі. Щокварталу працівники ЦНАПу на базі бібліотек організовують навчання з цифрової грамотності і цифрових навичків для осіб пенсійного віку та всіх охочих. Працівники рецепції безпосередньо в ЦНАПі навчають відвідувачів, як у застосунку «Дія» у власному телефоні або на комп'ютері біля рецепції отримати ту чи іншу послугу самостійно.
У дві тисячі двадцять шостому році заплановані навчання і для самих працівників ЦНАПу.
дві тисячі двадцять шостий рік Міністерство цифрової трансформації визначає роком навчання адміністраторів. Відповідно, ми вже маємо інформацію, що на порталі «Дія для адміністраторів» буде можливість реєструватися на відповідні напрямки по навчанню. Тому ми також підтримуємо ініціативу Мінцифри і плануємо залучити, залучити наших фахівців, адміністраторів ЦНАПу щодо навчання. Відповідно до цього зміниться графік роботи Центру надання адміністративних послуг. Ми на одну годину зменшимо прийом громадян для забезпечення можливості навчання наших фахівців за відповідними напрямки, напрямками. У дві тисячі двадцять п'ятому році Мінцифри впроваджувала дані навчання, і ми приймали активну участь щосереди, відповідно, проводилося навчання. Але було незручно, бо ми вели прийом і одночасно слухали навчання Міністерства цифрової трансформації, тому що в більшості випадків ми плануємо свій графік роботи в понеділок, а навчання в середу, тому було трішки незручно. Дивилися в записі і, відповідно, не могли задавати питання. В цьому році ми хочемо змінити підхід до навчання адміністраторів, тому що законодавство швидко змінюється, фахівці повинні мати інформацію і знати законодавчу базу досконало при прийомі громадян, щоб не було відмов при оформленні документів, щоб людина тричі, двічі не зверталася до ЦНАПу по одному і тому ж питанню. Тому ми вирішили, що все ж таки треба звернути увагу на навчання адміністраторів. В минулому році ми навчалися за декількома напрямками, це і основи травматерапії, і приймали участь у такому проєкті, як кризовий консультант, яка впроваджена лише на Кіровоградській області, дана програма за підтримкою ПРООН. Ми побачили дієвість даного навчання за напрямком психологічної допомоги, як і адміністратори мають можливість допомагати особам, які звертаються, так і самостійно розвантажувати себе, маючи досвід роботи, як це робити.
У дві тисячі двадцять шостому році працюватимуть у напрямку захисту даних.
Ми хочемо створити більш захищені умови баз даних, якими володіє Центр надання адміністративних послуг. Ми в минулому році отримали висновок щодо роботи Центру надання адміністративних послуг від Держспецзв'язку по обробці персональних даних. Висновок був позитивний. Всі ті вимоги, які визначені були Держспецзв'язком щодо комплексної системи захисту інформації, ми виконали і виконуємо на даний час. Але в минулому році змінилися умови захисту інформації, тому даний рік ми оголошуємо роком роботи у напрямку кіберзахисту інформації. Ми запланували декілька блоків навчань для своїх працівників по даному напрямку, а також розробки нових систем ризиків і оцінків ризиків по отриманню висновків Держспецзв'язку.
Ще одне досягнення і доступність – це реєстрація управління як юрособи.
В грудні дві тисячі двадцять п'ятого року Центр надання адміністративних послуг залишився діючим робочим органом, але для забезпечення роботи матеріально-технічної бази Центру надання адміністративних послуг було створено управління надання адміністративних послуг зі статусом юридичної особи. Це управління повністю є правонаступником тих напрацювання тих послуг, які надавалися управлінням дозвільно-погоджувальних процедур та надання адміністративних послуг. Була така велика в нас назва з великим спектром послуг. Вони всі залишилися, але зі статусом юридичної особи. Всі працівники управління надання адміністративних послуг мають доступ до всіх загальнодержавних реєстрів і отримали доступ до порталу «Дія» для надання відповідних послуг.
Щодо відключення світла, то ЦНАП енергонезалежний. Має зарядну станцію, яка дає можливість працювати шести адміністраторам одночасно. В дві тисячі двадцять шостому році планують закупівлю ще однієї зарядної станції, яка забезпечить роботу паспортного відділу.